В рамках програми дружини президента Олени Зеленської «Ти як» ми сьогодні проводимо черговий захід, присвячений поверненню ветерана на своє робоче місце, на своє або якесь інше залучене. Для цього ми запросили представників бізнесу, які можуть запросити ветеранів на роботу. Для цього ми хочемо провести тренінг на тему, як саме себе поводити з ветеранами, наскільки це важливо. Також ми дуже раді за гостинний прийом, який нам організувала Державна екологічна інспекція, тому що це також потенційно один з роботодавців. Тому сподіваюся, що ця зустріч буде корисна як роботодавцям, так і ветеранам. І в подальшому ми також плануємо цю тему розвивати далі, тому що програма дружини президента Олени Зеленської «Ти як», вона дуже різноманітна і дуже багатогранна. І один із основних її напрямків – це все-таки підтримка не тільки ментального здоров'я ветерана, тому що ми розуміємо, що ментальне здоров'я без фізичного здоров'я, без емоційного здоров'я просто неможливо. А емоційне здоров'я, звичайно, це повернення до повноцінного життя.
Мета нашого сьогоднішнього заходу – це в першу чергу презентація довідника «Люди з досвідом війни. Взаємодія з ветеранами», тому що це якраз є частина довідника з безбар'єрності в Україні, і один з них в нас знаходиться в Житомирі, в бібліотеці імені Ольжича на всю Житомирську область. Також можна на сторінці «Тияк» знайти, відкрити цей сегмент і подивитися якраз цю вкладку по цьому довіднику. З роботодавцями ми будемо говорити про комунікацію якраз з ветеранами, повернення їх адаптації і е, соціалізації на робочому місці після війни. Коли вони повертаються, дійсно нас всіх турбує проблема, е, чи готові їх приймати в тому стані, в якому вони прийшли, чи потрібна їм ще допомога. Тому роботодавці мають про це е, послухати, проговорити, висловити сьогодні свою думку, тому що ми сьогодні ще будемо говорити щодо маршруту повернення на робоче місце кожного ветерана і ветеранки після війни, які повертаються.